Привіт!
Hola, vení y entrenate conmigo en Inside Soccer.
Приходь і тренуйся зі мною.
Espero que estén bien.
Сьогодні я покажу вам, як робити фінти та дриблінг, ведення та біг з м'ячем на швидкості без протидії Ліонель Мессі.
Hoy en Inside Soccer entrenamos amague.
Дриблінг зовнішньою стороною з переходом на внутрішню. Переглянемо ведення більш повільно. Зверніть увагу, що Мессі виконує зміщення з центру більш по прямій, щоб обійти захисників і виконати навіс або удар в дальній кут. Фінт переступи. Це виглядає досить видовищно, і такий прийом можна навчитися виконувати навіть новачкам. Всі професійні гравці атакуючого плану виконують переступи для обігравання суперника. Вивчати потрібно даний трюк на місці, швидкість ніг зіграє велику роль в якості виконання. Переступи з перетягуванням або простіше переступи з фейковими рухами. Техніка виконання переступів така ж сама, як і в попередньому фрагменті, але ми додаємо фейкові рухи, щоб більше заплутати суперника, в яку сторону ми будемо зміщуватись. Зміна напрямку руху з м'ячем за допомогою зовнішнього зрізу. Давайте переглянемо повільніше. Ми виконуємо ведення зовнішньою стороною підйому. Потім, зненацька, коли захисник цього не очікує, ми змінюємо напрямок руху за допомогою зовнішньої сторони стопи. Це і називається зміна напрямку руху зрізом.
Також такий же ж самий фінт, але зі зрізом внутрішньою стороною стопи або підйому. Головне практика, тому грайте у футбол та пробуйте фінти та способи, які ми розглянули під час гри разом з Ліонелем Мессі, і ви обов'язково навчитеся. До побачення!